Ну і що? Виковиряв я каталізатор. Показував, що там робиться, він вже плавиться почав. Ну, хоча, хоча, світло десь в кінці тунелю присутнє, видно, да? Ну, нагадую, це ж другий. Я ще перший той, що в колекторі, я думаю, там все. Там все буде сумно. Ну, а замість нього, замість нього буде стояти стронгер. Кому цей процес цікавий, спостерігайте, все покажу. Ну, а я зараз буду гратися, видаляти оцю красоту. І цю, і цю, і оцю. То що, флянчики ці мені потрібні. Обидва. Хочу зробити, щоб це все було сйомне. Так як було, так і залишить. Так що зрізаю флянчики, уварюю сюди і ставлю. Ну, перед тим це все треба привести в порядок. Так що весь процес покажу, що з цього вийде, теж покажу. До первого теж полізу. Яка там картина, <laughs> теж покажу. Так що, в общем-то, спостерігайте.